Вітаю! Мене звати Надія. Я бібліограф Славутської міської бібліотеки для дорослих. Сьогодні ми розпочинаємо цикл віртуальних подорожей у світ сучасної книги, в ході яких будемо знайомитись з новинками української та зарубіжної літератури. Зауважу, що наприкінці минулого року бібліотека значно поповнила свій фонд. Завдяки державній програмі поповнення бібліотечних фондів, яку вже кілька років поспіль реалізовує Український інститут книги, до читацької аудиторії нашої бібліотеки надійшло понад вісімсот примірників нових україномовних видань. Це твори таких знакових українських письменників, як Юрій Андрухович, Оксана Забужко, Сергій Жадан, Андрій Кокотюха. Нові якісні переклади таких класиків світової літератури, як Агата Крісті, Стівен Кінг, Террі Пратчетт, Джордж Орвел та інші. Також до нашої бібліотеки надійшло дуже багато актуальної історичної літератури, книг з психології і, що дуже приємно, яскравих видань для дітей та підлітків. Тож наша бібліотека розпочала обслуговувати і цю вікову категорію читачів також. Сьогодні я з радістю запрошую на нашу віртуальну екскурсію маленьких славутчан та їх батьків. А говорити ми будемо про казки, які, і я в цьому глибоко переконана, однаково люблять як дорослі, так і діти. І сьогодні я хочу першою презентувати вам книгу казок Ганса Крістіана Андерсена. Історії, зібрані у цій книжці, давно полюбилися читачам у всьому світі. Це яскраве видання з чудовими ілюстраціями дозволить дітям і дорослим поринути в підводний світ доброї русалоньки, вирушити в захоплюючу і небезпечну мандрівку в пошуках снігової королеви, дізнатись, як крихітна дюймовочка знайшла своє щастя. Нікого не залишать байдужими пригоди дракона Омелька, автором яких є наймолодший і найвеселіший сучасний український дитячий письменник Сашко Дерманський.
А от тим малюкам, які не дуже люблять слухати те, що їм говорять дорослі, я би дуже радила прочитати «Ля казочки» від Ірен Роздобудько. Про світ без зла і заздрості у казці про двох братів і сестру розповідає малечі Дара Корній. Ця книга вразить юного читача не лише давньою як світ історією про боротьбу добра і зла, а й зачарує незвичайними ілюстраціями. Щирі і невимушені, милі казки на ніч – саме те, що необхідно дітям перед сном.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, вже твоя матуся кличе сонка дрімка.
Веселе знайомство із чарівною зеброчкою Зенею, бобриням Бобі, черепашкою Чіко чекає на малюків у книжці казок Люсі Робін. Окремо хочу звернути вашу увагу на казки англійської письменниці і художниці Беатрікс Поттер, казки якої перекладено тридцятьма п'ятьма мовами світу. У міській бібліотеці для дорослих наразі є дві книги авторки. Перша – це казка про кролика Пітера і друга – про містера Лиса і місіс Коль-Коль. І на завершення нашої зустрічі я хочу запитати у дівчаток, чи хотіли б ви стати принцесами? Якщо ваша відповідь так, то книга Федеріка Магрін «Уроки виживання для принцес» саме те, що вам потрібно. Ну що ж, на сьогодні це все. Впевнена, що нові книги зацікавили наших юних читачів, для яких вони пізніше стануть добрими друзями. На все добре. Побачимось!